Всім привіт, друзі! З вами я, Остап X5 Pro, і сьогодні ми малюємо з татом. Тато не хотів знімати, тому я його не буду показувати. Перший етап малюємо кота. Тато вже намалював, бо тому що того. Ай, коротше, довго пояснювати. Малюю. Ну так, ми з татом закінчили. Ось татовий, це тато намалював. А ось мій. Добре. Зараз будемо малювати щось інше. Так, зараз ми малюємо будинок. Так. Зараз я намалюю такий простенький. Ну, добре, ми намалювали і ось. Це мій такий сучасний. А це отакий во тата. Напишіть в коментах, в кого краще. Зараз ми малюємо природу. Подивимося, це фінальний раунд, і в кого вийде краще, то переміг, коротше. До речі, мама суддя. Мама суддя, так. Ну добре, починаємо. Так, це моя картина зараз, як би так показати. Во. Це моя картина. Зараз покажу татову. А це во татова. Оце во, якщо то того з минулих раундів. Во. Добре, напишіть в коментарях, в кого було краще. Зразу підкажу. Зараз я вам підкажу. Ось вам підказка. Всім па-па.